Усім привіт! Ось я вчора прибирала і вирішила зробити вам показ пустих баночок, які закінчилися у мене у травні. Це не означає, що я використала цю продукцію з квітня по травень, а просто вони в мене закінчилися у травні. Ось влітку я брала своєму племіннику, який приїжджав в гості, дитячий шампунь з Лівести з запахом банана. Ну, не знаю, чи вони до мене приїдуть чи ще ні, але потрібно її закінчити. Спочатку в мене син маленький, чотирнадцять років, нею користувався як шампуню, а потім я її використала як гель для душу. Шампунь проти лупи, це теж з Лівести, Restorex. Чомусь вона малому не зайшла, я йому взяла іншу з Фармасі проти лупи, та йому більше сподобалася. Я її використала сама, хоч в мене лупи і не було, але для профі-, для профілактики вона мені дуже гарно підійшла. Так, далі ось в мене закінчились ось такі парфуми. Це з Лівести Мартін, Мартін Ліон. Дуже класні, сподобались мені і буду замовляти собі ще їх. Так, сухий шампунь я використовую на постійній основі. Ось якраз він в мене йде раз на місяць. Тобто в тому місяці закінчився і е, у цьому. Так, гель для інтимної гігієни. <clears throat> Його вистачає надовго. Це з Доктор Тунель з Фармасі. Так, ось такий крем під очі з гіалуроновою кислотою Аква. Коли він закінчується в мене, я надрізаю, там ще дуже багато десь ось тако залишається, тому я використовую його по повній. Нічна маска Age Reversist. Чим вона мені подобається, що коли приходиш, вмиваєшся, наносиш її ввечері і не потрібно змивати. Тільки наносити треба хвилин за двадцять перед сном, щоб вона, щоб ви її не витирали у подушку. Так, рідка матова помада від Фармасі. Це моя любов. Це вже остатки старої серії, зараз є вже оновлена серія. І ось вона в мене нарешті закінчилась. Дуже вистачає надовго. Так, спрей для термозахисту і для легкого розчісування. Там дванадцять виду доглядів, тобто термозахист, легке розчісування, да? Антистатичний ефект, збереження кольору, захист від ультрафіолетових променів, ну і так далі. Дуже класний спрей, мені подобається. Користуюсь теж на регулярній основі, тому що волосся в мене густе і плутається. Так, і мої вітамінчики. Це спіруліна і Кальцій, магній, колаген. І як же ж без масочок тканинних, моїх улюблених, якщо ви помітили, зараз я чомусь люблю, ось <laughs> саме більше використовую лаванду, вона оновлююча, і зелений чай. Зелений чай, він освіжаючий. І ще з Лівести в мене ось такі маски. Ось таку маску я використала за минулий період, це з алої бульбашкова. Дуже-дуже класна. Кого цікавить подробиці про якийсь продукт, пишіть мені, я із задоволенням вас проконсультую. Усім гарного дня, па-па!